Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок тридцятого березня. І на початку випуску новин сумна звістка. На Лозівщині попрощалися із загиблим на війні захисником. Мешканець Артільного старостинського округу, навідник мотопіхотного відділення Андрій Безпалий загинув двадцять третього березня поблизу Авдіївки на Донеччині. Захисник був стійким та мужнім, до кінця був відданий українському народу. У Андрія залишилася дружина та троє дітей. Йому назавжди буде тридцять вісім років. Поховали воїна вчора, двадцять дев'ятого березня, на місцевому кладовищі села Артільне. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. У абонентів ка пе «Тепловодосервіс» у платіжках з'явиться додаткова графа «Збитки за несанкціоноване втручання в систему». Їх нараховуватимуть порушникам. На сесії міської ради депутати проголосували методику встановлення на вузлах обліку спеціальних магнітів. Крім того, затвердили алгоритм розрахунку збитків, що абоненти можуть нанести підприємству, якщо втрутяться в систему або пошкодять лічильник чи пломбу на магніті. Нагадаємо, нещодавно комунальники виявили в багатоповерхівці Орільки самовільну врізку в систему водопостачання. На місце викликали поліцію. У Краснопавлівському старокрузі створять умови для роботи поліцейського офіцера громади. Відповідну програму лозівські депутати затвердили двадцять восьмого березня. Програмою «Поліцейський офіцер громади» впроваджується новий формат роботи дільничного офіцера поліції, який передбачає його постійну присутність у старостинському окрузі, більш тісну співпрацю з населенням та керівництвом громади. У його роботі збільшується акцент на оперативному реагуванні на повідомлення про злочини та правопорушення, оформлення адміністративних матеріалів за порушення Пе Де Ер, часткова передача функцій дозвільної системи. Реалізовувати програму будуть протягом двох років. На це з бюджету попередньо планується залучити два мільйона двісті тисяч гривень. Кошти спрямовуватимуть на облаштування у Краснопавлівському старостинському окрузі поліцейської станції, відремонтованого приміщення з меблями, комп'ютерами і оргтехнікою та придбання автомобілю. Наразі депутати міськради вже спрямували дев'ятсот тисяч гривень на придбання авто. Лозівський ковальсько-механічний завод відзначив п'ятдесят сьому річницю. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року почалася його багаторічна історія. Тоді на Лозівському центрокрузі відштампували першу поковку. І відтоді Лозова зростала, будувалися нові мікрорайони, лікарні, дитячі садочки, школи, палац культури. Майже кожна родина Лозівської громади пов'язана з ел ка ем зе. Ми маємо сотні, а може й тисячі сумлінних родових династій. Міський голова Сергій Зеленський привітав заводчан та ветеранів з річницею заснування підприємства, побажав колективу перемоги, стабільної роботи, відновлення, нових надійних партнерів, перспективних замовлень та подякував усім, хто розвивав наше місто.
Молодіжний простір «STREAM» Панютинського ліцею відзвітував за торішню діяльність. Незадовго до початку війни заклад переміг у міжнародній програмі «Мріємо та діємо». Вона реалізовується протягом п'яти років та підтримується Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів АЙРЕКС в рамках ЮСЕЙД. Завдяки цьому у закладі створили молодіжний простір. Програма також передбачає відкриття міні-телестудії та інші проекти. Через повномасштабне вторгнення ер еф дію програми призупинили, але це не припинило діяльності команди «STREAM». Ознайомитися докладніше зі звітом можна у відеосюжеті Т Р К «Лозова» на сайті міськради, у ютуб-каналі чи на сторінці Фейсбуку телерадіокомпанії. Днями педагоги Лозівського ліцею номер один навчалися надавати першу допомогу та опановували нові гаджети та застосунки. Відтак майстер-клас з домедичної допомоги для вчителів провели волонтери Лозівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України. Вони продемонстрували присутнім, як швидко можна допомогти людині у разі ураження електричним струмом, як правильно зупинити кровотечу, надали дієві поради. Також педагоги з першого ліцею провели майстер-клас, який присвятили роботі з віртуальною дошкою Jamboard, обговорили можливості та порівняли використання застосунку у старшій та молодшій ланках. Кажуть, застосунки Google – це справжня знахідка для творчого педагога, а працювати інтерактивно зараз вимога часу. І до новин Харківщини. Міжнародні волонтерські організації, які приїжджають у Харківську область, жахаються від щільності замінування регіону. Про це розповів начальник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області Олександр Волобуєв. Так, наприклад, на Харківському напрямку, неподалік Чугуєва, ділянка сто на двадцять метрів містила двісті п'ятдесят мін. У Гусарівці на ділянці п'ять на сто метрів підривали одну міну і від детонації підірвалося ще близько тридцяти, розповів Олександр Волобуєв. Наразі на території Харківської області працюють дев'ять міжнародних гуманітарних організацій. На день рятувальники отримують від трьохсот до восьмисот заявок від мешканців Харківщини щодо замінування території. У більшості це території на півночі регіону. Зараз усе більше людей їдуть на свої дачі, що є небезпечним, каже очільник держслужби. Наразі ДСНСники сконцентровані на розмінуванні критичної інфраструктури, щоб надалі можна було відновлювати електропостачання. Окупанти цілеспрямовано мінували саме критичну інфраструктуру. Один із цвинтарів для снарядів у Харкові закрили. На цьому кладовищі залишки ракет, випущених по Харкову з Росії, будуть зберігатися до тих пір, поки йтимуть міжнародні суди й трибунали. Там їх накопичили більше тисячі штук. За інформацією речника прокуратури Харківської області Дмитра Чубенка, на майданчику зберігаються відпрацьовані урагани, смерчі і гради, які збирали на території Харкова у минулому та на початку поточного року.
Тепер це тільки речові докази у справах, за якими Росію будуть притягати до відповідальності за численні військові злочини. Адресу майданчика кладовища не розкривають із безпекових питань, і наразі залишки снарядів та ракет везуть на два інших. Що будуть робити з ними, коли ті перестануть бути речовими доказами, поки невідомо. Є пропозиція щодо організації музею. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К "Лозова". Бажаємо вам мирного неба і тільки добрих новин. Почуємось.